У Києві відбулося засідання секції з розвитку деокупованих та тимчасово окупованих громад Асоціації міст України. До обговорення долучилися представники місцевого самоврядування, уряду, парламенту та міжнародні партнери. Головна тема – рішення, які можуть реально покращити життя переселенців та підтримати громади, що працюють в умовах війни. З моменту створення у 2023 році секція стала майданчиком, де збирають проблеми громад і перетворюють їх на конкретні пропозиції до органів державної влади.
Більше 5 мільйонів осіб ми охопили правовим захистом за результатами роботи цієї секції. Ті проблемні питання, які ми маємо оформити офіційно і надіслати в уряд, в парламент, в Офіс президента з конкретними пропозиціями. Не просто це гасла, лозунги, і для цього ця робота.
Рада Європи вже 10 років підтримує Асоціацію міст України та реалізує спільні програми, спрямовані на посилення демократії й розвиток місцевого врядування.
Ми системно і наполегливо працюємо над досить практичними питаннями і прямою підтримкою як Асоціації міст України, як організації, так і працюємо над прямою підтримкою територіальних громад України.
Одне з ключових питань засідання – забезпечення житлом переселенців та людей із прифронтових громад.
Тому секція наполегливо сьогодні працює над тим завданням, над удосконаленням тих постанов, рішень, законів. Ми маємо розуміти, що сьогодні турбує нас всіх. Що є так проблемою сьогодні для переселенців? Це забезпечення їх житлом. Як ми до цього готуємося? Що ми можемо сьогодні на майже вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, що ми маємо їм запропонувати?
Під час засідання обговорили ключові зміни до законодавства. Серед них постанова 998, що посилила програму «єОселя». Також розглянули дію постанови 1160 щодо субвенції громадам на будівництво та реконструкцію житла для тимчасового проживання. Учасники секції підготували правки та пропозиції до програм компенсації за знищене та пошкоджене житло. Усі напрацьовані матеріали передадуть уряду.
Дякую за цю секцію, за постійно працюючу секцію, тому що вона дійсно не тільки про території, а головне, вона про людей. Ми, як комісія, дійсно працюємо вже майже 2 роки. Напрацьовано величезна кількість різних і законопроєктів, і законів, і постанов для уряду підготовлених.
Окремо зупинилися на новому експериментальному проєкті щодо створення соціального житла для маріупольців у Білій Церкві, ініційованим віце-прем'єр-міністром з відновлення, міністром розвитку громад та території України Олексієм Кулебою. Це довгострокове рішення, передбачене постановою 814. Перший проєкт реалізується Маріупольською міською радою спільно з Київською обласною військовою адміністрацією та Білоцерківською міською радою.
Будівництва, створення такого банку соціального нового житла в Україні. На прикладі Білої Церкви вже є відповідні технічні напрацювання, і найближчим часом проєкт, який має назву «Мій дім Україна», має втілюватися вже в життя, і там ми побудуємо 1000 нових квартир для переселення людей як всередині країни, які сьогодні розкидані, на прикладі Маріуполя в 22 містах, і так само є можливість повертати людей в Україну, щоб було куди повертатися.
Асоціація міст України продовжує координувати зусилля громад, парламентарів, уряду та міжнародних партнерів, щоб формувати дієві рішення для відновлення територій та підтримки людей, які постраждали від війни.